На цій конференції ми бачимо можливість підписати багато угод, домовленостей у основних сферах. Меседж, який ми хочемо сьогодні запустити для бізнесів і підприємців, це дуже просто: не бійтеся, не бійтеся приймати участь у відновленні України, тому що інвестиції у відбудову України – це є інвестиції, успішні інвестиції у країну, яка показує свою стійкість, і також це є інвестиції у ріст Європи в загальному і інвестиції у безпеку наших громадян. Інвестувати в Україну – це означає інвестувати в нас також, в нас самих, бо те, що відбувається в Україні, це стосується всіх нас. Через то ми повинні гордитися результатами, які ми досягнемо зараз всі разом. Країни, міжнародні організації, фінансові установи, місцеві органи самоврядування, громадянські організації, бізнес-кола, всі разом на цій конференції у нас є можливість дати зобов'язання на більш ніж 10 мільярдів євро.